Привіт всім глядачам мого каналу! Ну що, знайоме таке відчуття, коли з таким ентузіазмом берешся за щось нове, а вже за пару тижнів вся мотивація кудись зникає? От сьогодні ми й розберемося, чому так стається, і що найголовніше, як наука про крихітні звички може все кардинально змінити. Повірте, це набагато простіше, ніж здається. Отже, почнімо з питання, яке, я впевнений, знайоме абсолютно кожному. Ну от скільки разів таке було? Ставимо собі мету – почати бігати, чи там більше читати, правильно харчуватися, а проходить кілька тижнів і весь запал кудись зникає. Це ж класика. І знаєте, виявляється, справа зовсім не в силі волі. Уся справа в тому, що ми, виявляється, зосереджуємось не на тому. Ми думаємо про те, чого хочемо досягти, а не про те, ким хочемо стати. І ось цей, здавалося б, невеликий зсув у мисленні, він і є ключем до справжніх довготривалих змін. Ось погляньте на цю таблицю, вона все чудово пояснює. Зліва наш звичний підхід, орієнтований на результат. Ну, наприклад, пробігти 5 кілометрів. Звучить класно, так? Але що потім, коли мета досягнута? А тепер погляньмо праворуч. І отут починається магія. Замість результату ми фокусуємося на особистості – стати бігуном. Відчуваєте, яка це величезна різниця? Тоді кожна пробіжка, навіть зовсім коротка, це вже не просто крок до мети, це підтвердження того, ким є людина. Це голос за нову ідентичність. І це підводить нас до ключової думки. Уявіть, що кожна дія – це ніби голос на виборах. На виборах того, ким ми хочемо бути. Застелили ліжко – це голос за те, щоб бути організованою людиною. Пішли в спортзал – це голос за те, щоб бути здоровою людиною. Тобто звички – це не просто дії, це шлях до зміни наших найглибших переконань про себе. Гаразд, з філософією розібралися, а як це все працює на рівні нашого мозку? Дивіться, абсолютно кожна звичка, і хороша, і погана, проходить через ось такий чотириетапний цикл. Спочатку є сигнал. Скажімо, телефон брязнув. Відразу виникає бажання. А що там, хто написав? Далі йде реакція. Ми хапаємо телефон і читаємо повідомлення. І наприкінці – винагорода. Задовольнили свою цікавість. Все, цикл замкнувся. І саме він змушує наш мозок повторювати цю дію знову і знову, автоматично. І от що найцікавіше. Якщо ми розуміємо цей механізм, ми можемо взяти його під контроль. І для цього існує дуже проста, але неймовірно потужна система. Вона складається з 4 законів зміни поведінки. Давайте пройдемося по кожному з них.
Отже, закон перший – зробити це очевидним. Все починається з сигналу, пам'ятаєте? Тож, щоб запустити нову звичку, її тригер, її поштовх має бути просто перед очима. Логічно, адже не можна реагувати на сигнал, якого просто не бачиш.
І тут є одна страшенно ефективна техніка, яка називається нашарування звичок. Ідея насправді геніальна у своїй простоті. Треба просто прив'язати нову дію до чогось, що ми вже й так робимо на автоматі щодня.
Формула тут простіша простого. Після того, як я зроблю мою стару звичку, я відразу зроблю мою нову звичку. Скажімо, стара звичка – це ранкова кава. Вона вже настільки вкорінилася в мозку, що працює як годинник. І от вона стає ідеальним, суперочевидним сигналом для чогось нового. Наприклад, для хвилинної медитації, поки кава ще гаряча.
Рухаємося далі. Закон другий – зробити це привабливим. Цей закон працює з другим етапом циклу – бажанням. Тут все просто. Чим більше нам чогось хочеться, тим імовірніше, що ми це зробимо. Наш мозок, знаєте, великий шанувальник майбутніх винагород.
І для цього є крутий прийом – поєднання спокус. Звучить цікаво, правда? А суть у тому, щоб поєднати те, що треба зробити, з тим, що дуже хочеться зробити.
Формула тут така. Після того, як я зроблю щось потрібне, я дозволю собі зробити щось приємне. Наприклад, після того, як я розберу робочу пошту, я на 5 хвилин зайду в улюблену соцмережу. Бачите? Не дуже приємна, але необхідна справа раптом стає квитком до маленького задоволення. Добре, третій закон – зробити це легким. Цей закон стосується самої дії, тобто реакції. Ну, погодьтеся, ми всі за своєю природою трохи ліниві, завжди обираємо шлях найменшого опору. Тому, щоб звичка прижилася, вона має бути до смішного простою. Треба прибрати абсолютно всі перешкоди на її шляху.
І для цього існує просто геніальний трюк – правило 2 хвилин. Суть така – будь-яку, абсолютно будь-яку нову звичку треба починати з версії, на яку йде менше 2 хвилин.
Ось, просто подивіться на ці приклади. Читати щодня перетворюється на прочитати одну сторінку. Зайнятися йогою стає розстелити килимок для йоги. Пробігти марафон починається з взути кросівки. Головне тут не результат. Головне довести до автоматизму мистецтво починати. Це такі собі вхідні звички. Вони настільки легкі, що сказати «ні» просто неможливо. І нарешті ми дійшли до четвертого фінального закону – зробити це приємним. Він замикає наш цикл і стосується, звісно ж, винагороди. Щоб мозок захотів повторити щось знову, дія має приносити задоволення, негайне задоволення. Це, можна сказати, кардинальне правило зміни поведінки. Наш мозок так влаштований, що він просто обожнює миттєві винагороди. І в цьому криється проблема багатьох корисних звичок. Пішли в спортзал, результат буде колись потім, а мозку потрібен успіх тут і зараз. Отже, наше завдання – знайти спосіб дати йому це відчуття успіху негайно. І є один неймовірно простий, але потужний спосіб – це трекер звичок. Серйозно, звичайний календар, де ставиться хрестик після кожного тренування, може творити дива. Чому? Бо кожен такий хрестик – це маленька, але миттєва перемога. Це візуальний доказ «я це зробив, зробила». Це дає негайне задоволення і страшенно мотивує не розривати цей ланцюжок. І саме в цьому ланцюжку маленьких перемог і криється вся магія.
Зараз може здатися, що всі ці крихітні зміни – це якась дрібниця, крапля в морі. Але саме тут в гру вступає магія складних відсотків. Покращувати щось всього на 1% щодня звучить майже непомітно, правда? Але з часом, ось часом це дає просто неймовірні результати.
І знаєте, є один просто фантастичний приклад, який це доводить – історія британської команди з велоспорту. Уявіть собі, до 2003 року вони були, ну, м'яко кажучи, ніякими. А потім прийшов новий директор, Дейв Брейлсфорд, з ідеєю, яка всім здавалася дивною. Він назвав її «агрегація незначних переваг». Ідея була в тому, щоб шукати покращення на 1% у всьому. І я маю на увазі буквально в усьому. Вони змінили сидіння на велосипедах, підібрали кращі гелі для масажу, навіть знайшли подушки, на яких спортсмени краще спали. Звучить як абсурд, так? Якісь дрібниці. Але результат. Результат був приголомливим. Вже у 2008-му на Олімпіаді вони виграли 60% усіх золотих медалей. 60%. Ось вам і магія маленьких однопроцентних покращень. Тож, підсумовуючи, давайте повернемося до того, з чого почали, до головного питання. Вся справа не в тому, щоб досягти якоїсь мети, пробігти марафон чи прочитати книгу. Вся справа в тому, ким ми стаємо в процесі. І кожна, навіть найкрихітніша звичка – це маленький, але надзвичайно важливий крок на цьому шляху.
Ваш шлях починається з одного єдиного, крихітного рішення. І якщо це роз'яснення було корисним, зробіть перший крок. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео. Буде дуже цікаво почитати про ваші ідеї і про те, яку одну маленьку звичку ви спробуєте впровадити вже сьогодні. До зустрічі!